Вас вітає Митницька гімназія. Ми презентуємо наш аукціон. Щорічно, окрім травня дві тисячі двадцять другого, в кінці навчального року ми проводимо цей захід. А починається все з першого вересня. Учні гімназії протягом навчання заробляють бали за участь у всіх заходах, конкурсах, змаганнях, олімпіадах, трудовій, волонтерській і краєзнавчій діяльності. Ці бали називаються козачками. Вони є грошовою одиницею гімназії. Всі козачки заносяться у велику таблицю, яка розміщена у шкільному коридорі, і кожен учень бачить свої результати. Є також і штрафи за серйозні порушення. У кінці навчального року за спонсорські кошти закупляються призи приблизно сто сімдесят — двісті штук. Асортимент різноманітний – від павербанків, музичних колонок, флешок до ручок, фломастерів і блокнотів. На аукціоні кожен учень, знаючи свою кількість козачків, може вторгувати той приз, який хоче або має можливість купити. Аукціон дає можливість зрозуміти дітям, що чим більше вони працюють протягом року, тим більше за свою працю можуть отримати. Вчить оперувати коштами, робити правильний вибір і керувати своїми емоціями і бажаннями, бо є і радість, бувають і сльози.
Яковлєва Аліса п'ятсот п'ятдесят. Завадський Назар вісімсот. Гродський
шістсот вісімдесят. Данилюк Олеся чотириста дев'яносто. Михальчук Ангеліна чотириста дев'яносто. Тимань Костя тисяча сімдесят. Скільки призів?
Зараз всі козачки.
Хто дає, я ж вам пояснювала, не давайте всі козачки за одну річ. Сто, раз. Сто двадцять. Сто тридцять. Сто п'ятдесят. Сто п'ятдесят. Десять, молодець, бізнесмен.
чотириста десять раз. чотириста двадцять раз. п'ятсот сімдесят раз. Два, три, продано. двісті. п'ятсот. Раз, два,
п'ятсот двадцять, було п'ятсот двадцять. Діма, Саша.
сімсот. вісімсот. Раз.
вісімсот двадцять.
вісімсот двадцять п'ять, чия ціна?
вісімсот тридцять.
вісімсот тридцять, вісімсот дев'яносто раз.
дев'ятсот.
дев'ятсот раз. Два, три, продано.
Хто купив?
Він є яскравим завершальним акордом навчального року і потужною мотивацією для активної діяльності гімназистів.
Висловлюю безмежну подяку педагогам за їхню щоденну, натхненну, невтомну творчу роботу, за терпіння, за віру в здібності й таланти своїх вихованців. Шановні вчителі, ви герої освітнього фронту України. Попри важкий для нашої країни час, ви вкотре проявляєте витривалість, відданість, чесність до роботи і вихованців. Щиро дякую вам.